Білі плями так часто говорять про трудове законодавство батьки, які повертаються до роботи після відпустки з догляду за дитиною. Механізми адаптації та відновлення професійних навичок батьків жодним чином не гарантовані законом. До того ж, працедавці не надто охоче беруть на роботу кандидатів після тривалої відпустки. Відтак, близько мільйона дорослих українців залишаються без роботи лише тому, що доглядали за дитиною. Ці цифри наводять в проєкті ЄС «Знову до роботи». Та майже рік працюють над проблемами реінтеграції українських батьків і вже тепер мають перші результати.
Тиждень знадобився киянці Марині, щоб повернутися до звичного робочого ритму. До цього жінка 2,5 роки провела у декретній відпустці.
Скажу так, где-то месяц вот это было. Вот. Сказать, что трудно, нет. Но переживала, что как бы нигде ничего не перепутать, потому что, ну, много было чего изменилось.
Швидко адаптуватися до нових умов Марині допомогли колеги. Утім, знайти наставників на підприємствах, особливо приватних, щастить не всім. Допомогти швидко відновити втрачені навики після декрету могли б навчальні курси, проте в Україні таких немає.
Те, що стосується працівників з сімейними обов'язками, цих пунктів, їх дійсно не вистачає. І механізму реінтеграції як такого не існує.
Про те, як ефективно повернути до роботи батьків після декрету, в законі ані слова. Натомість вагітними він опікується надміру, переконують експерти. Зрештою, непропорційність відображається і на ринку праці.
Коли жінка повертається на роботу, вона, можливо, і хоче їздити у відрядження, вона, можливо, хоче працювати, ну, десь якийсь трошки зміщений графік роботи, вона на це згодна, але законодавство їй це не дозволяє.
Утім, що батьки йдуть у відпустки за доглядом без жодних гарантій повернутися на робоче місце, експерти вбачають провину парламентаріїв та урядовців. Кажуть, у світі достатньо практик, як можуть змінити ситуацію на краще.
Повернення жінки до активного життя, напевно, в Німеччині все-таки це є напрямок державної політики. Тобто він чітко визначений.
За прикладом Німеччини радять розділити декрет на дві частини. Перші 2 роки життя і рік відпустки за бажанням батьків до 8-річного віку. Окрім того, активніше залучати до догляду за дитиною чоловіків. У тій таки Німеччині оплачувана відпустка із догляду за дитиною батька триває на 2 місяці більше, аніж матері.
Багато статей нашого кодексу законів про працю стосується саме репродуктивних функцій жінки. Те, що стосується батьків, немає.
Все більше людей як у владі, так і у суспільстві усвідомлюють, що гендерна рівність – це не тільки феміністський рух, а це рівні можливості, рівні права і рівні відповідальності, тобто, що беруть на себе люди в суспільстві.
Майже рік українські та європейські спеціалісти вивчали законодавство, проводили опитування батьків та роботодавців. За результатами досліджень видали 3 збірки. У них виклали не тільки теоретичні відомості, а й свої рекомендації. Серед основних – покращити діалог влади і суспільства та змінити трудове законодавство відповідно до кращих європейських практик.